Доброго дня, ви на каналі Niagarka, і сьогодні ми з вами знаходимося на Bloor West Festival. Це саме великий фестиваль, який проходить в Північній Америці. Як ви бачите, тут є багато різних організацій, які готуються до параду. З правої сторони в нас буде парад, який стартує на машинах, які мають свої трейлери. А тут всі, хто йдуть пішо, тобто зібрано дуже багато людей. Приємно бачити, що Lingua Vaudeville з Niagara Falls, вона представляє, теж бере участь в цьому параді і буде представляти свій театр. Бачимо, також є футбольний клуб «Карпати», він є торонтівський. В основному тут більшість всіх організацій є з Торонто. Ну що, готуємося до початку і будемо слідкувати за ходою. Барвінку тренуються, вони будуть мати свою платформу, будуть їхати танцювати. Гурт Я... Явір, Явір, якщо не помиляюся. Також, можливо, танцювальний гурт, вони також приймають участь. Дуже приємно бачити, що вони мають багато українських костюмів, які є представлені. Будучність так само мають свою платформу машину. Так, це дівчата з Будучності. Всі, як ви бачите, приємно бачити, що в один момент така велика кількість українських організацій зібрана в одному місці. Справді, це є саме великий фестиваль, який може бути. Будучність, між іншим, будуть відкривати свій філіал на Ніагарі, так що в нас буде теж можливість. О, їхній лис Микита, нікуди без лиса Микита. І, як ми бачимо, парад стартує. Шкільна рада, це є українські школи. О, навіть є школа, українська школа імені Івана Франка з Ошави. І дітки приїхали. Є школа українська Юрія Липи. Так, от вони нам всіх вітають. Всі від... Далі їх досить багато прийшло. Привіт! Так. І далі в нас іде інша школа Володимира. Тобто, як бачите, є дуже багато українських шкіл, і всі, хто хоче, звичайно, може долучитися. І Лис Микита, за що ми казали. Вони нікуди не йдуть без свого Лиса Микити. Також приємно бачити трейлер кримських татар. Це дуже приємно, вони молодці, молодці, що тримаються, молодці, що підтримуються. І зараз їхня черга. Зараз ми з вами попали в середину самого фестивалю. Це саме перехрестя, де стоять вендори, де всі українські кафе, українські банки, кредитові спілки. Ви бачите, одна сцена, яка знаходиться заключна, невелика, а до головної сцени ми зараз будемо йти. Просовуємося все в глибину і в глибину. Тут є атракціони для діток.
Lingua Vaudeville вітає людей, а люди вітають їх. Тут є надувні батути, трампліни, все, що люблять діти. До вечора це все буде виглядати зовсім по-інакшому, тому що дитячий контингент заміниться на хлопців, дівчат, які сюди приходять, щоб зустрітися, поспілкуватися. Можливо, хтось з них бачиться і раз в рік. Сюди йдуть випити гальбу пива, поспілкуватися і провести гарний час. Вечором тут є багато запрошених артистів, які проводять різні свої виступи. Вони в основному приїжджають всі з України, їх сюди запрошують. Потім сьогодні буде також афтепаті, яка влаштовується. Наскільки я пам'ятаю, скільки ми вже тут не живемо, оцей climbing, він є завжди. І всі, хто долазить до гори, отримають приз двісті п'ятнадцять доларів. Тому кожен... А треба вилізти на гору для того, щоб отримати приз. Потім порозкажу.